На огляді ось така цікава туристична лампа. Моделічка X Q T тридцять вісім. Тут вона написала T тридцять вісім V S. Лампа доволі цікава для туристів і не тільки. Ось тут у нас гачочок. Доволі якісно вона зроблена. Така прозора колба. Пластик якісний, невеличка сонячна панелечка. Ми її тестанули. Цілий день лампа перебувала на сонці, практично годин шістнадцять на потужному сонці зарядило на сімдесят п'ять відсотків. Від мережі заряджається набагато швидше. Вбудований тут акумулятор дві тисячі п'ятсот мАч. Працює вона як ліхтарик, також може працювати як Power bank. Ось ми бачимо два отвори, один для підзарядочки від мережі та від повербанку. І, в принципі, як Power bank. Зараз все це протестуємо. Гумова заглушечка. Чітко закриває отвір. Так, зараз глянемо в комплекті провід Type-C. Зараз глянемо, чи заряджає. Да, заряджає. Заряджає від повербанку. Індикація присутня. Так, зараз ще тестанемо, цікаво, чи буде працювати як Power bank. Бо дуже частенько китайці отвір роблять, але як Power bank не працює. Зараз перевіримо цю лампу. Так. Підключили. Да, зарядочка йде. І як Power bank працює. Да, акум тут не дуже ємкий, але, в принципі, як резерв піде. Так. Ось тут у нас кнопочка вмикання-вимикання, гумова. Зараз подивимось, які тут режими. О, дуже даже так в руці зручно її нести. Так, перший режим, другий режим жовте світло. Ось такі вже тут боковушки світиться. Тут у нас стовбур п'ятдесят сім S M D діодів. Третій режим. Обидві, обидва варіанти світиться. І тут ще у нас такий режим Бачите, можна собі зробити дискотеку. Зараз міняється колір. Погано зараз видно, бо дуже світло. Різні кольори. Жовтий, зелений, синій, червоний. Кожні п'ять-сім секунд міняється світло. Ну, ось така цікава лампа. Вишукую ось такі цікаві речі і в нас в Україні по різним сайтам, по акціям купляю. На Аліекспресі роблю невеличкі огляди, і потім всі ці туристичні товари йдуть хлопцям, знайомим моїм на З С У. Вони їм будуть в нагоді. Дивіться, підписуйтесь на наш канал, вже зроблено дуже багато роликів з різними китайськими прикольними товарами. Зараз ще ближче. Так що підписуйтесь на канал, ставте, кому сподобалось, уподобайки. Е, до речі, вага цієї лампи двісті тридцять грам. І до слідуючих відео.